Щось новеньке, не ідеальне, але красиве. Cachaça de Jambu – це унісекс-композиція, форма, бодіміст, виробництво Бразилії. Чарівність флакону в тому, що він прикрашений квіткою джамбу з листя аджиру, виготовленою вручну майстринями з провінції Пара, а ще красивого плетіння прикрасою, ніби з натурального волокна. Ідея аромату – показати багатство та красу бразильської природи, а чарівність парфумерної композиції в тому, що використані екзотичні рідкісні ноти джамбу, гуарана в оточенні сливи, яблука та нектарину. Аромат солодкий, тропічний, фруктовий, ніжний, огортаючий, соковитий. Цікавий Cachaça de Jambu – це бразильський алкогольний напій. Готується з кашаси, цукрової тростини, настояної на джамбу, трава з анестезуючим ефектом. Підсумки: бразильський бренд еко-косметики. Спрей містить натуральні компоненти, тому на тілі неприємно липкий, в нього погано закривається кришечка, але він дуже красиво оформлений в крафтовому екостилі. Стійкість дві-три години, на одязі довше, приємний.